Привіт, друзі! двадцять сьоме листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба дав інтерв'ю виданню «Політіко». І там розповів про те, що Зеленський, якщо підпише мирну угоду з Росією, то він політичний труп. Чому він таку заяву зробив, зараз я вам розповім, і не лише про Кулебу. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і прошу долучитися до збору для шістдесят шостої бригади, який ми знову проводимо. Вони перебувають на Лиманському напрямку, є потреби, потрібно закрити їх. Ми майже половину вже зібрали з необхідної суми, потрібно дев'яносто три тисячі, зібрано вже понад сорок. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Прошу долучитися, п'ять, десять, п'ятдесят, п'ятсот гривень, все має значення. Отже, екс-очільник закордонного відомства Дмитро Кулеба почав давати багато коментарів. Активно веде TikTok і, як на мене, готується до продовження свого політичного життя. Хоча, направду, Дмитро Кулеба доволі непересічна постать в українській політиці. Ви пригадуєте, коли він говорив, що у нас немає ніяких планів Б, С, є лише план А, що треба буде, то будемо воювати лопатами, ну і так далі. Ну і він сьогодні, даючи інтерв'ю виданню «Політека», застеріг українців від сподівань на перемир'я між Росією та Україною завдяки майбутнім зусиллям Трампа та наголосив, що Кремль продовжуватиме прагнути до своїх початкових цілей захопити всю Україну, це зрозуміло. Пряма мова його звучить наступним чином, я хотів би, щоб ви послухали його цитату. Уявімо, Росія залишає за собою Донбас, Крим, йдеться про відмову України від НАТО. Такий план розглядається, правда. Чи може Зеленський підписати це? Ні, не може, тому що це суперечитиме Конституції, де закріплено рух до Північно-Атлантичного альянсу. І тому що це означатиме політичний кінець для Зеленського. Я не можу не погодитися тут із Кулебою, скажу вам відверто, тому що підписання такої угоди Зеленським означатиме дійсно його політичний кінець. Він буде фактично політичним трупом. Наголошую, політичним. Не випадково зараз з'являються різного роду соціологічні опитування, де повідомляється про те, що Залужний виграє у Зеленського, Зеленський не буде президентом. Йде активна підготовка до виборів, хоча ще кінця війни немає, але політики, на жаль, в Україні, як ви бачите, вони живуть іншим якимось своїм життям. Кулеба також говорить, що дуже важлива зараз допомога Сполучених Штатів Америки, яка, на його думку, є дуже сумнівною, тому що Трамп не буде давати Україні грошей, в чому я особисто поки що не переконаний. Поясню, чому трішки згодом, залишайтеся на каналі. Кулеба говорить, що лінія фронту на Донбасі обвалиться і росіяни будуть біля воріт Дніпра, Полтави та Запоріжжя. Це буде найнебезпечніший момент для України в цій війні, якщо Трамп не дасть Україні допомоги. І сьогодні керівник Офісу президента України Андрій Єрмак зробив заяву про те, що ми можемо почати переговори з Росією, якщо Росія відійде на кордони двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ну, як на мене, вони цього точно не зроблять. Чому Єрмак робить такі заяви? Це швидше бажане за дійсне, тому справді потрібно більше зброї для того, щоб допомога Україні була відчутною на полі бою, щоб росіян вибивати. А ситуація на фронті справді дуже складна. Втім, зі Сполучених Штатів Америки, друзі, надходять дуже цікаві сигнали і ініціативи. Те, що буде відбуватися довкола мирного треку, я сьогодні обговорював в контексті заяви Кулеби зі своїм колегою Володимиром Фесенком у себе на каналі. Залишу вам посилання на це відео в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Ви не пожалієте, друзі, тому що там озвучені Фесенком інсайди з Банкової. Я так їх називаю. Дуже коротко. Мирної угоди, підписаної Зеленським з росіянами, не буде. Підписуватимуть цю угоду інші особи. Хто саме, як, на яких умовах і коли, ще раз наголошу, перейдіть, перегляньте, не пожалкуєте. А ми рухаємося далі. Стосовно допомоги зі Сполучених Штатів Америки. Я критикував адміністрацію Байдена за те, що вони не внесли ініціативу до Конгресу, що стосується додаткової фінансової допомоги Україні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні багато видань пише про те, що Байден таємно попросив Конгрес, ну це, як на мене, повна маячня, ніякої таємності в цьому немає. Байден дійсно попросив Конгрес виділити додатково двадцять чотири мільярди доларів для України на наступний рік. Розгляд бюджетних питань у Конгресі розпочнеться орієнтовно із середини грудня, нібито з двадцятого грудня, ну так вони домовилися. В тому числі будуть розглядати вже повністю федеральний бюджет на наступний фінансовий рік, який розпочався ще першого жовтня. З цих двадцяти чотирьох мільярдів доларів шістнадцять передбачено на поповнення американських запасів зброї, решта вісім підуть на ініціативу сприяння безпеці України, в рамках якої Пентагон підписує контракти з американськими компаніями для постачання озброєння в Україні. Тобто гроші всі залишаться в Штатах, це не гроші, які підуть безпосередньо в Україну. На ці гроші поповнять запаси, які вже вибрали, і також для України замовлять зброю, яка може надходити найближчий рік. Ймовірність ухвалення цього рішення дуже висока, тому що республіканці зараз не чинять особливого спротиву допомоги Україні. Дав Байден добро бити по території Росії, Трамп мовчить. На ініціативу двадцять чотири мільярди доларів відгукнувся негативно лише один Ілон Маск, і то дуже обережно. Він написав під цією ініціативою пост у мережі X «It's not okay». Це не окей. Бо у нас почали перекладати, що це катастрофа, це погано, і Маск такого не говорив. Він дуже обережний зараз у своїх висловлюваннях, тому що оглядається на свого боса Трампа, який нічого не коментує стосовно України, натомість він ініціював переговори з Кім Чен Іном, не з Путіним. Чому з Північною Кореєю? Я викажу, власне, свою думку.
Справа в тому, що Північна Корея є основним постачальником зброї до Росії. Не Іран, не Китай. Спецслужби України, те, що мені відомо ще з минулого року, вам скажу, друзі, стурбовані дуже тим, наскільки Північна Корея потужно допомагає Росії. Кажуть, це основна загроза. Бо справді це і снаряди, це і артилерійські системи, ну а нині навіть і військові. Їх поки що, звичайно, в Україні тіпа не зафіксували, ну, мовчать про це, Пентагон про це мовчить, але на території Курської області вони є. Тому головна проблема у війні Росії проти України – це справді Північна Корея. І Трамп не випадково, як на мене, їде до Кім Чен Іна спілкуватися із ним. Відповідний анонс уже зроблений. Я думаю, що певні переговори із Пхеньяном уже відбулися в адміністрації Трампа. Тим паче Трамп уже має доступ до таємної інформації, яка стосується подій у світі, і він дещо по-іншому вже бачить те, як може закінчитися війна Росії проти України, особливо на тлі нашої пропозиції про використання надр і так далі, ви це знаєте. І конкретно плану щодо завершення війни Росії проти України поки що в Трампа нема. Не випадково. Я так переконаний, що він буде переконувати Кім Чен Іна зменшити поставки зброї до Росії, можливо, під якісь гарантії. Що це може бути? Зняття санкцій проти Північної Кореї, надання якогось додаткового статусу Кім Чен Іну як світовому лідеру і так далі. Ну, я думаю, Трамп буде шукати ключі до Кім Чен Іна, тим паче він це робив уже тричі за період своєї першої каденції, невдало, але спроб він не полишає. Чи увінчається успіхом його ідея, сказати складно, але спроба така буде. Тим паче, у Сполучених Штатах Америки чудово розуміють, що основним фактором загрози сьогодні для Сполучених Штатів Америки є навіть не Північна Корея, з якою плюс-мінус можна ще домовитись, а Китай. Як буде позиціонувати себе Трамп із Сі Цзіньпіном, я думаю, що точно не так, як Байден, і буде він намагатися налагодити співпрацю через торгові війни, буде непросто, але більш вигідним переговірником дійсно для Трампа є сьогодні саме Кім Чен Ин. Ну, принаймні так він це вважає, і я вважаю також, що це так, один із методів, який він може спробувати для вирішення питання саме війни Росії проти України, тому що це найголовніше питання зараз для Трампа, тому що вже відомо про припинення вогню Ізраїлю проти Хезболи, Хамас сказав, що готовий вже не стріляти. Цей мирний кейс вже буде точно не трампівський, хоча команда Трампа говорить, що вони доклалися до цього. Це вже швидше заслуга буде Джозефа Байдена, але незалежно від того, хто собі там причепить медальку за припинення цієї війни на Близькому Сході, в будь-якому випадку у Трампа найголовніша проблема – це російсько-українська війна, і він буде конкретно займатися нею. Хоча нині у Сполучених Штатах Америки говорять, що війна між США і Китаєм – це просто питання часу. Питання не стоїть буде чи не буде, питання стоїть коли. Зокрема, сьогодні міністр військово-повітряних сил США Френк Кендалл, виступаючи перед курсантами-пілотами, сказав, що думка про те, що ядерні держави не стануть воювати між собою, адже вони не робили цього в минулому, дуже небезпечна. Це не так.
Міністр сказав, що з моменту розпаду Радянського Союзу загроза ядерної війни повернулася в ще більш небезпечних формах. І конкретно він сказав наступне. Війна з Китаєм або Росією не є малоймовірною, він тут ще додає Росію, вона може статися в будь-який момент. Китай має зброю, призначену для розгрому сил Сполучених Штатів Америки в західній частині Тихого океану. Індотихоокеанський регіон, друзі, Корейський півострів, це додаю від себе, справді в полі зору Трампа і в тому числі адміністрації Джозефа Байдена давно, і м, замирення сьогодні Кім Чен Іна в розумінні Трампа є одним із ключів того, що війна може бути призупинена, ну, принаймні відтермінована в часі, як мінімум. Так от, Китай має зброю, призначену для розгрому сил США в західній частині Тихого океану, в тому числі на Тайвані та в Південно-Китайському морі, які є його найвищими національними пріоритетами. Хоча Росія продемонструвала свою готовність застосувати силу проти сусідніх країн, вона серйозно розглядала можливість застосування і ядерної зброї, коли зіткнулася з погіршенням ситуації в Україні, наголошує міністр військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки Кендалл. Ну і цим самим він актуалізує проблематику у відносинах дуже непростих Сполучених Штатів Америки і Китаю. Але, друзі, з двадцятого січня все дуже може серйозно змінитися. Тим паче світ, я скажу так, в очікуванні рішень, які буде ухвалювати публічно Дональд Трамп, адміністрація Дональда Трампа. Саме тому окремі рішення, які стосуються України, посилення України, поки що відтерміновуються. Я, от, до прикладу, пов'язую заяву Великої Британії про те, що вона не має наміру відправляти в Україну своїх військовослужбовців, про це заявив очільник закордонного відомства королівства Леммі. Саме із цим. Він говорить про те, що це їхня сьогоднішня позиція, але я від себе додам, я не виключаю, що вона може змінитися, особливо на тлі нещодавньої розмови Кіра Стармера та Еммануеля Макрона про необхідність можливої відправки в майбутньому військових до України. Чи в контексті навчальної місії, чи безпосередньої участі в бойових діях, поки що це питання відкрите, але Британія говорить, що от на сьогодні ні-ні, поки що ні, а от що завтра буде, ми ще побачимося. І також, друзі, цікава історія з відвідинами нашої делегації на чолі з Умеровим Сеулу. Сьогодні вони прилетіли до Південної Кореї і розмовляють про можливе постачання Південної Кореї зброї до України. Поки що зброї не буде, це моє особисте переконання, тому що Вашингтон не дасть добро на постачання цієї зброї. Адміністрація Байдена цього робити не буде. Що буде робити адміністрація Трампа, побачимо за півтора місяці. Тим паче з'явилось цікаве соціологічне опитування, яке публікує Reuters сьогодні, про те, що вісімдесят два відсотки жителів Південної Кореї проти надання Україні військової допомоги. Я вважаю, що це повна дурня, тому що не допрацьовує влада Південної Кореї, не інформує достатньо про війну Росії проти України, так само, як і ми не допрацьовуємо в цьому сенсі, але ми другі, бо першими порядок денний інформаційного дня формує влада Південної Кореї, а не влада України. Це вони дають добро, що публікувати, а що ні у своїх засобах масової інформації. Тому їм треба розповідати більше правди про те, що північно-корейські війська присутні на території Росії, поки що Курської області, навчаються воювати і можуть прийти вбивати їх. Тому для того, щоб вони не прийшли вбивати їх, їх треба знищити тут. Це логічно. А відтак Південна Корея має нам передати більше зброї. Дуже добре, що нашу делегацію прийняли, її там вислухали. Я думаю, що буде заява від президента Південної Кореї про те, що ми там будемо співпрацювати, обмінюватися даними, таке інше. Ну, вже в вечірньому відео вам це все повідомлю, тому слідкуйте за новинами. Але те, що такі контакти відбулися, це вже добре. Зброя буде в майбутньому, якщо така необхідність буде, якщо буде зроблена заява Пентагоном, що північно-корейські війська в Україні, бо поки що вони кажуть, що їх тут немає, вони лише на Курщині. Ну і, друзі, на завершення одна цікава новина, яку публікували сьогодні у Financial Times. Третього підряд міністра оборони Китаю заарештовано за підозрою в корупції. Відповідне розслідування ініціював сам Сі Цзіньпін проти чинного, точніше вже екс-міністра оборони Китаю Дон Цзюня. Він став фігурантом антикорупційного розслідування. Ну, що буде з ним, мені сказати, хотів сказати складно, але, мабуть, не складно. Його просто розстріляють, його стратять. Але це ніяк, бачите, не допомагає у Китаї боротися із корупцією. Ті, хто був дуже ласий до державного шматка, такими і залишаються. І там є корупція, незважаючи на те, що є смертна кара за корупційні діяння. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Не забудьте долучитися до збору. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!